В двадцять першому столітті перед людиною розвиненого суспільства стоїть дуже великий виклик саме ожиріння. Виходиш на вулицю, тебе всюди оточують оці калорійні бомби. І ми тяжіємо до того, щоб економити калорії. Ми не любимо рухатись. Людина бореться між двома світами. Своїми бажаннями бути класною і здоровою і генетикою, яка каже, бач калорії, споживай, маєш можливість не рухатись, не рухайся. З точки зору енергетичного балансу немає значення, чи я їм після шостої, чи не їм. І вечеря наша не буде перетворюватися в жир тільки тому, що ми лягли спати. Тому що тіло спалює ті калорії. Потреби людини в калоріях і в різних необхідних речовинах – білках, жирах, вуглеводах. двадцять відсотків калорій можна присвятити просто їжі для душі. Все, сідаю на П П. Чи зможу я так харчуватися довгостроково все своє життя? Люди заїдають стрес, тому що стрес – це неприємні важкі емоції, а людина – істота гедоністична, вона не хоче відчувати неприємні емоції.